Хоу-хоу-хоу-хоу. У мене є подарунок для тебе, Лісо. О, Кліфе, не варто було. Що ж це може бути? Що ж це може бути? Дивись, це шапка Біні. Ти такі полюбляєш. А що для тебе, малеча? Бажаєш, щоб я це відкрив? Ох, ох, що ж тут у нас? Що ж ми тут маємо? Астронавт! Маю також подарунок і для мого приятеля. Це мені більше не знадобиться. Я покінчив із боротьбою. Ти – це єдине, що тепер має значення, тож я залишаюсь тут із тобою. Мій друг знатиме, що із цим робити. Що ж, веселого Різдва! Хо-хо-хо-хо-хо! З Різдвом! Вибач за безлад. Потрапив під дощ. Упсі. Не мав наміру тебе намочити. Намагався перечекати, та коли перевірив, котра година. Вибач. Я мав прийти раніше. Дощ потрапив мені в очі. Дай мені хвилинку.